Доброго дня! Вітаю всіх глядачів, підписників мого каналу. Сьогодні хочу показати результат укорінення і перезимівлі моєї зимової розсади. Посилання на те, як я її ставляла, на відео, де я її ставляла, я розмістю в описі під відео і, можливо, в першому коментарі. А сьогодні вона виросла, я її вже почистила і хочу запропонувати її на продаж. Частинку я вже продала, а це залишається, я хочу вам запропонувати та показати, як вона виглядає і які є сорти, і взагалі хочу поділитися, чи вдалося мені сто відсотків її перезимувати. Створити умови для перезимівлі. Отже, частина в стаканах, частина в касетах, які розміром зі стакан. Звичайний пластиковий стакан, скільки він це, сто вісімдесят чи двісті мілілітрів. Отже, Алегро, ранній сорт. Я щойно підняла, подивіться, яка коренева система. Закрутилась, дуже гарна. Де, де інде ось є по дві штучки. Щас я попробую витягти. Ось така коренева система. Бачите, яка чудова, біленька, вже вона почала розвиватися, вегетувати на повну, тому що корінь починає ж перший вегетувати. Я почистила її повністю. Це вже почав, двинулась точка росту, вже перві листочки, бо вона була накрита під укриттям, була плівкою накрита, ось тут залишки дух, і вона була накрита плівкою, тепер я її просто відкрила, морозів не передбачаєте, взагалі це полуниця, їй же ж мороз не дуже страшний, але трошки страшний взимку, коли, про що я скажу пізніше. Так, це Алегро в мене. Всі вони мають гарний вигляд, ось дивіться, які молоденькі зелені листочки просто прекрасні в стаканчику. Ну і плюс тут корінець також ось дуже гарний. Дуже гарний. Розрізала. Ті, які я розрізала, заложений квітконос. Не знаю скільки, але один точно закладений, адже це, ну, пізня, можна сказати, посадка. Так, наступна тут у нас ось соната. Соната. З неї саме найбільше було випадів, тому що, я так зрозуміла, вона вкорінюється повільно, тому десь приблизно, ну, половина, половина в мене підмерзла вона зимою. А та, що підмерзла, я викидаючи, там наросли корінці, такі завбільшки два, один-два сантиметри. І я викинула. Але те, що залишилось, то прекрасно виглядає. Ось такі корінці. Гарні наросли. Ось стакан, дивимося, дивіться, прям розгалузився так дуже гарно. Ну, тут тим більше, бо аж два я сюди ставляла, ці вуса вкорінювала. Отже, це соната у нас, і ще десь соната є. Не пам'ятаю, чи всю я сюди поставила. Ось вона, це соната. Далі сюди я поставила сорт Аммі. Вона посаджена у великих касетах, вони теж розміром зі стакан, тому при пересилці я буду, та, можливо, з касетою надішлю. Не так я сильно її жалію, цю касетку. Отже, хочу витягти. О, дивіться, яка коренева система біла, яка гарна. Ще навіть і не так, щоб закручена. Пускаю ось молодесенькі. Оці молоденькі, це свіжі, всосуючі корінчики, які будуть рости. Ось тут є дві штучки. Ну, кореневі шейки товстенькі, дуже гарні.
Обов'язково будуть. Ось це в мене Аммі. Далі йдемо. Тут біля сонати трошки поставлено бріли. Ось бріла. Вона також має гарний вигляд. Зараз витягую. Ой, її не так-то просто витягти із цього. З цієї каси. О, витягла. Вона там аж присмокталась. Також корінь, дивіться, раз прекрасний, чудовий корінчик. Бріла. І не знаю, ще десь є бріла. Це не вся. Бачите? Ось бріла і ось бріла. Вона вся в таких е, касетах, які нагадують стакан. Тому їх легко, наприклад, перемістити. Ось ще витягую ще одну. Ну, вони почали активну вегетацію, ж бачите, це все молодий зелений листочок, який пішов під плівку. Я відкрила зараз. О, залишилось трохи Азії. Надіслала я людині одній Азію. О, і думала, що в мене вже її немає. А потім уважніше подивилась, а виявляється, в мене ще є ось Азія, Азія. Тому, хто бажає, будь ласка, звертайтеся. Азія взагалі прекрасний сорт. Яка вона коренева, зараз також витягну, покажу. Ось бачите, також великий такий цей, розміром зі стакан. Я також поки поставлю в стакан. Або, може, пришлю в оцій касеті, якщо хто побажає. Так, і ще сорт у мене який? Корі. Також це сорт, який найважче перезимував. Ось він, також він найважче перезимував. Я так зрозуміла, що вони із сонатою найбільш таки чутливі до, до самої, до морозів. Я зробила, ну, які в мене помилки, я вважаю. Ну, по-перше, ті, що коли були найбільші морози, я чомусь зняла агроволокно. Хоч воно було і накрито під укриттям, оце під, на оцих дугах ось. Плівка була, але плівка була стара, вона ось тут рядом лежить. На ній була дірка, яку я заклеїла. А потім я була неуважною і ту дірку розірвав вітер в той час, коли були найбільші морози. А морози найбільші були десь в районі чотирнадцятого січня у нас. Ну, тому що в мене є відео на каналі, де ми... Це голі були морози. Ми там мандруємо по ставу, який замерз і перетворився на... Ми з чоловіком ходили на став, який перетворився на дзеркало. І саме в той час я відкрила агроволокно, і все, вона тоді ще вегетувала. Думаю, та ні, їй же треба, мабуть, набирати суму низьких температур. І через те вона перезимувала не дуже. Але та, що перезимувала, має гарний корінь. Я ось навіть за цього великого стакана її і не витягну. Щоб поки ось. Але в стакані добре видно, він прозорий. Ну і в подарунок у мене ще є тут небагато. Це в касетки. Малесенька касеточка. Це Альбіон, ремонтантний сорт нейтрального світлового дня, який родитиме до морозів. Ну, звичайно, треба обробіток, адже ці шкідники не сплять. Шкідники, хвороби. Ось бачите, це в мене спеціально для подаруночків. Небагато тут її в касетки. Також не вся вона перезимувала, але те, що перезимувала, бачите, вона жива живісінька, має гарний корінець. Тобто, скажімо так, відбувся природний відбір.
Вартість такого стакана дванадцять гривень. Якщо більше тридцяти штук, то по десять.
Плюс ще заключається в тому, що якщо ви отримаєте таку розсаду, то її можна ще поставити, і вона у вас, якщо не готова ділянка, вона ще постоїть у вас тиждень, можливо, два, то й три, вона буде собі стояти і продовжувати вегетацію в своєму стакані. Я перед цим її обов'язково оброблю, перед відправкою, бо я збираюся обробляти ділянку свою з полуницею, оброблю також і стакани. Оброблю від хвороб, а від шкідників, звичайно, вже дома собі обробите. Пишіть бажаючи мені, будь ласка, на Viber. Номер телефону я залишу під відео. Ну а скільки говоримо про розсаду, то покажу вам ще свою капустку.
Зійшла в касетах. Два дні тепло, а потім холодно, тому вона особливо не спішить рости. Стоїть така фіолетова. Я сьогодні її підживлю кальцієвою селітрою. Ось це, що в ящиках, виглядає краще, те, що в касеті, гірше. Ми переставили і накриємося парник, поставили дуги і накриємо її в парничку. Там незабаром знову потепління. Ждем, не дождемося. Ще в мене тут кріп зійшов. Також я в парничок поставила і редиска. Редиска має такий вигляд. Посадила я дві касетки, знаю, можливо, виросте. Чи, фа... чи достатньо їй буде якраз місця цього. А кріп нахилився через те, що стояв на вікні і трошки до сонця похилився. Може, йому тут буде просторіше. Натягнули ми парнової плівки. А то була зі старої, брудної. Взагалі не просвічувалось нічого, там і сонця не вистачало рослинам, хоча його і так не хватає. Хмарно постійно. Додатково ще там агроволокном накрила, тому що воно все одно прохолодно. Це в мене тут хризантема, редиска, кріп. А з цього, а це місце для під перчик, який почав потрошку сходить у теплому приміщенні. А тут я накрила капустку, бо вона хоч і зійшла, але якось мені здається, що вона ну просто труситься дуже від холоду. Побачимо, як ця плівка буде стояти дуже тоненька, прямо, я вибачаюсь, як марлеві труси. Невже ця тридцятка така тонка? Я ж наче не перший раз її купляю. В кожну ячейку я кладу по одній зернинці. Можливо, де дві впало, ну я потім, як вони зійшли, прорідила. А саджаю я їх у сто шістдесяту касету, сто шістдесят ячейок. Це найбільш поширений такий розмір для ранньої капусти. Для, для того, щоб набити ці касетки, я використала цей ґрунт. Ось такий універсальний ґрунт. Не дуже він мені подобається. Придбала його, мабуть, з літру я його пересіяла через, пересіваю, люди там пересівають через ліжко, через сітку, а я через оцей звичайний пластиковий ящик. Пересіяла, то, мабуть, з літру викинула, хоча написано двадцять літрів. Якихось паличок такого, не, не зовсім якісний він. Змішала його, не чистий його взяла, а змішала із землею, яка в мене всю зиму, всю зиму лежала у мішку. Набрала лісового мішечка, я десь один до одного розбавила лісову і куплену. І тепер її наповнюю. Наповнила вже раз, два, три, чотири, п'ять, шість. І оце сьома. Сьому хочу ще доповнити.
Щоб там були ямочки, я ставлю одну на одну, в результаті там утворюються потім такі ямки, в які я пізніше покладу зерничко. Сам ґрунт я пролью фітоспорином з метою профілактики цієї чорної ніжки. В минулому році в мене це дуже спрацювало, не було на перці жодної кореневої ніжки, чи чорної ніжки. Не трамбую, просто так засипаю якось отак того і все. Не втрамбую. У мене немає отаплювої теплиці, в мене немає такої великої кімнати, в яку б я могла потім їх розставити в одне. Поки вони сходитимуть, звичайно, вони будуть стояти отак одна на одній.
Ой, у лузі червона калина похилилася.
В наступному відео розкажу, як я почистила та обробила свою полуничку. А вам бажаю миру, здоров'я, благополуччя, ну і, звичайно, віри.